З вами Олександр Лущенко і ItGid.UA. Я дуже сподіваюся, що ви дивились попереднє відео, де ми розглядали, як зроблені карточки у слайдері магазину Ябко. Якщо ж ні, подивіться, посилання буде на каналі, де ви зможете його знайти. А сьогодні ми робимо ось такий меседж pop-up. Як він працює? Якщо користувач заходить на сторінку, то сторінка завантажується, а потім через декілька секунд вспливає віконце, де можна натиснути будь-яку кнопку месенджера і перейти до спілкування. Це дуже просто, корисно, і ми зробимо так, як я полюбляю. Тобто це буде і HTML, і JavaScript, і CSS. Ну що, почнемо? Для початку нам потрібен пустий проєкт, в який я скопіював три зображення, це SVG-шки для ось цих ось малюнків. Ви їх можете знайти або на Icon Finder, або згенерувати за допомогою штучного інтелекта, як вам заманеться, це не важливо. Супер. Тепер створимо index HTML. Index HTML. І в ньому згенеруємо стандартну структуру. Знак оклику та натискаємо Tab. Є. Ось тут ми пишемо pop-up. Є. І тепер створимо це віконце. Я не буду створювати додаткових якихось елементів у HTML, тобто одразу перейду до вікна. Message Window. Є. У ньому буде div клас Telegram, у якому буде гіперпосилання на групу Telegram. Натискаємо Tab і отримуємо вже готову верстку. Тепер три рази дублюємо і можна починати працювати. Перше вікно у мене буде відповідати за Telegram, друге за WhatsApp, а третє за email. Mail. Все. Цього достатньо. Створимо style CSS і оформимо ці елементи. Але щоб це працювало, треба style CSS підімкнути, під'єднати до нашої сторінки. Натискаємо Tab, крапка, slash style CSS. Супер. Можна працювати з CSS. Але перед тим, як працювати, давайте завантажимо цю HTML-сторінку у live сервері. Оскільки у мене ще нема CSS, то, звісно, це все буде як пуста сторінка. Створимо CSS. Спочатку почнемо з Message Window.
Я задам їм цьому вікну розміри. Ширина 148 пікселів. Чому пікселів? Тому що майже завжди ці іконки не будуть змінювати розмір, незалежно від розмірів екрану. Якщо це дуже критично, можна зробити під декілька розмірів екрану, але висоту та ширину можна задавати у такому разі і в першому, і в другому випадку у пікселях. І далі якийсь бекграунд зробимо. RGBA, хай буде 0, 0, 0, 20%. Якщо все зроблено вірно, то отримаємо ось такий ось блок. Блок по замовчуванню знаходиться у куті ліворуч зверху, але мені це не потрібно. Мені потрібно, щоб блок вів себе ось таким чином. Тобто при прокручуванні вмісту сторінки він був плаваючим над контентом. Як це зробити? Зробити це доволі просто. Робимо Position Fixed і позиціонуємо у правому нижньому куту. Тобто робимо right 40 пікселів, bottom теж 40 пікселів. І вікно позиціонується. Якщо я буду змінювати розмір, ви бачите, вікно все одно знаходиться у лівому нижньому куті на відстані ось цих пікселів. Поки я буду розробляти, щоб вам було зручніше, закоментую. І тепер перейдемо до ось цих дівів. Усі ці діви мають однаковий розмір. Message Window, вкладений div напряму, тобто без посередників. Ширина 48 пікселів, висота 48 пікселів. Ох, там на вулиці щось страшне, вітер дуже сильно дує, стукає. Сподіваюсь, не буде заважати. І все. Тепер треба оформити іконки. Крапка Message Window Telegram. Це буде в мене background image, я буду робити background image URL. Оскільки я не пам'ятаю, то я буду писати ось таку адресу і просто вибирати з того, що в мене є на сторінці. Далі в мене буде WhatsApp. WhatsApp. І ось тут я теж не пам'ятаю як, тому ставлю слеш і вибираю ось таким чином. Ну і останній блок. Це блок буде називатися Mail, здається, Mail. А зображення я теж не пам'ятаю, як в мене є. Тому ось воно. Супер. Подивіться, будь ласка. По-перше, ось ці блоки ведуть себе так, як блоки. Тобто вони по вертикалі будуть впорядковані. Як зробити, щоб вони були по горизонталі, по лінії? Для цього я ось тут додам Display Flex. Justify Content – це по горизонталі, хай буде Center. І Align Items – це по вертикалі теж буде Center.
Вирівнялися далі. У мене не всі зображення бекграунда однакового розміру. Ось ці гарно підійшли, а ось це вилазить. Тому ось тут я додам background size contain. Ось таким чином. І тепер всі іконки стали одного розміру. Але є маленьке але, ну це як завжди. По-перше, давайте зробимо прям дуже, щоб гарненько було. Border radius, наприклад, 4 пікселя. Все. Мамкін дизайнер. <laughs> І мені все подобається. По-друге, якщо я навожу мишку, курсор на іконку, то ви бачите, що іконка курсору не змінюється так, як вона була б, якщо ми навели на гіперпосилання. Чому так? Тому що гіперпосилання – це рядковий елемент. Я в нього нічого не написав, тобто його розмір, якщо ми подивимося, не дуже великий, точніше 0 на 0. Мені це не подобається, я повинен клікати по елементу і відкривати лінк на соціальну мережу. Що ж мені треба зробити? Мені треба прописати ось таку штуку message window div a display block 100%, 100%. Оскільки у батьківських елементів задані розміри, то відсотки по горизонталі і по вертикалі спрацюють. І тепер подивіться, як виглядає курсор. Ось я навів, це вже гіперпосилання, і ось його розміри. Тобто ми все зробили правильно. Далі, при наведенні я хочу якусь анімацію. Як це зробити? Ось тут я пропишу, скопіюю ось цей блок. І ось тут напишу анімація hover. Я буду щось робити з зображенням. Наприклад, transform, rotate, тобто повертати його, хай буде на 360 deg. Є. Не видно, щоб працювало. Давайте перевіримо, що властивість привласнюється при наведенні. Як це зробити? Вибрати гіперпосилання, о, вибачаюсь, вибрати елемент, на який я буду наводити. Далі ось тут натиснути Hover і поставити відзначення, що ми вибрали Hover. І подивіться, будь ласка, CSS є, він прикріплений на цей момент, але ми його не бачимо. Чому? Тому що 360 deg градусів – це той же самий стан, який був до цього. Давайте ми зверху для елементів div додамо ось таку властивість. Transition all easy 1 секунда. І перевіримо. Подивіться, працює. Тобто ми зробили повільне повертання. Все працює, супер. Але коли повертається ось цей елемент, він вилазить за межі блока. Тому я додам ще Overflow Hidden.
Все супер, мені все подобається, тобто це дійсно працює. Далі. Далі я зроблю ось таку штуку. Мені потрібно додати сюди гіперпосилання для різних соцмереж. Якщо ми балакаємо за Telegram, то це дуже просто. Ви копіюєте ось таке посилання telegram.me і далі пишете ім'я вашого або групи, або каналу, або ваше ім'я. Якщо ми балакаємо за WhatsApp, ви пишете ось таким чином whatsapp.me, va.me, і далі ваш номер телефону, і до якого WhatsApp прив'язаний. Якщо у вас e-mail, то ви пишете ось таким чином mail to, двокрапка і ваш e-mail. Тепер, коли людина клікне по ось цьому гіперпосиланню, то якщо у вас це буде на телефоні або на комп'ютері і є програма, яка працює з Telegram, то вона буде відкрита, буде запропоновано її відкрити. Те ж саме з WhatsApp, завантажиться WhatsApp. Якщо ви клікнете по e-mail, то у вас створиться новий лист у той програмі, з якою ви працюєте в e-mail, і буде записане вже поле, куди ви пишете, тобто ось ця адреса буде занесена. Єдине, що ми додамо target blank, щоб ось ці посилання відкривалися у нових вікнах. Це буде зручніше, коли людина захоче повернутися або закрити це вікно. Давайте подивимось, як це працює. Натискаємо Telegram. І дивіться, браузер запропонував відкрити в Telegram Desktop, він тут є, або ж дивитися одразу в браузері. Закриваємо це вікно. Аналогічно WhatsApp і аналогічно email буде працювати. Супер. Тепер давайте повернемося і знімемо ось цей коментар. Мені б хотілося, щоб ось це вікно вспливало при завантаженні сторінки, але не одразу, а за якоюсь затримкою. Як це зробити? Ми допишемо ось сюди ще один CSS клас. Якого вигляду? Ось сюди. Я допишу клас Display Window None. Чому я написав так, а не просто Display None? Тому що d slash none, d дефіс none є в Bootstrap. І там він трохи по-іншому виглядає style. Я ж буду тут писати свій style для того, щоб не заважало. Крапка D V none. Я просто зміщу його нижче. Bottom хай буде мінус 150 пікселів. І тепер вікна не видно. Подивіться, будь ласка, воно нижче, але полоси прокрутки не з'являються, тому що в мене position fixed. А так все нормально працює, вікно є, але його не видно, воно знизу. Супер. Що ж мені тепер робити, щоб воно вспливало і ще й з затримкою, ще й повільно?
Треба створити script.js файл або будь-який JS файл і під'єднати його до нашого коду перед закриваючимся тегом body. Script src додати /script.js. Далі в JavaScript файлі ми напишемо ось такий код. Хай ми будемо дочікуватися, поки все завантажиться. Load. І далі виконувати стрілкову функцію. Ось таку. Можна зазвичай писати будь-яку функцію, тут це не критично. По-перше, я отримаю саме вікно у константу message window. Document query selector message window. Багато хто з новичків плутає, чи писати крапку, чи не писати. Наприклад, ось я отримав вікно, і тепер я напишу ось таку конструкцію. setTimeout. По-перше, функція. По-друге, затримка, з якою ця функція буде виконуватись. Затримка буде 5 секунд. У setTimeout затримка пишеться у мілісекундах. Тому ось таким чином. Супер. Команда буде одна. Ось такого вигляду. Message window, class list, remove. І пишемо клас, який ми ремувимо. Багато хто з новичків плутається, де писати крапку, а де ні класу, або решітку айдішника. Все доволі просто. Крапка пишеться лише у двох випадках. Коли ви працюєте з Query Selector або Query Selector All. Це два методи, які дозволяють отримати елемент за допомогою селекторів CSS. А в селекторах CSS ми пишемо крапки, решітки, ось такі значки, або не пишемо, якщо ми, наприклад, до гіперпосилання звертаємось. У всіх інших випадках крапки ми не пишемо, коли ми звертаємося до назви класу або чогось іншого, або там айдішника. Не пишемо, запам'ятайте, все. Давайте подивимося, як це працює. У нас є помилка, це вже дуже добре. Каже, що не може знайти ось цей елемент. Чому? Я написав посилання з помилкою ось тут. І тепер все працює. Подивіться, будь ласка, через 5 секунд вікно з'явилось. Але вікно з'явилося дуже різко. Давайте ми створимо йому затримку. Transition я вже десь писав. Ось. Я його скопіюю і засуну ось сюди. Подивіться, будь ласка, оновлюємо сторінку. 5 секунд проходить, і вікно вспливає знизу. Є. Тобто це те, чого ми хотіли. Форматуємо документ, прибираємо пробіли і можемо вже працювати з цим кодом. Далі, якщо ви хочете, щоб була така помилка, як була в нас, то треба перевірити, чи є цей message windows перед тим, як додавати клас list. Це теж дуже просто зробити, ми вже це неодноразово робили. Також, оскільки в нас одна команда у стрілковій функції, то ми можемо трохи спростити код, рядки спростити, але візуально він стане важче. Ось таким чином теж буде працювати. Якщо є питання, пишіть під відео. Якщо вам потрібен ось цей код, то ви можете його отримати, переходячи на телеграм-канал. Ось цей канал, який я вам показую, він теж під відео є посилання. Там я викладаю анонси відео і коди програм. А тепер я покажу одну фішку, яку не показував для тих, хто ще знаходиться з нами. По-перше, ви можете зробити ось таким чином. Правою кнопкою миші інспектувати і вибрати Message Window. Далі, ось тут ви можете вибрати різні види анімації, яка вам подобається, і перевірити, скопіювати ось це і вставити в ваш код. І я зроблю ще одну фішку. Хотілося, щоб вікно мало якийсь вигляд трохи цікавіший. Тому я додам Box Shadow. Оскільки дуже важко вгадати, яку я хочу тінь, то я зроблю ось таким чином. Просто наб'ю якісь цифри. Подивіться, будь ласка, майже не працює. Потім я виберу знову Message Window і ось Box Shadow. Тепер я можу, по-перше, вибрати колір. По-друге, я можу ось тут вибрати, куди тінь буде падати, її відстані, розміри, її варіанти, тобто внутрішня, зовнішня, розмиття тіні, ну і розтягування. І потім скопіювати ось цей код у мій CSS. Звісно, треба підібрати щось гарніше, але я дизайнер так собі. Це ви можете зрозуміти. Ось, бачите, все працює. Ну і, звісно, буде працювати тепер при перезавантаженні. Але, як я вже сказав, дизайнер я такий собі. Тут уже краще ви. Якщо у вас є питання, то ви можете зайти і теж мені натиснути ось це вікно і задати питання, або перейти в контакти, знайти будь-який вид контакту, який вам зручніше, написати мені, спитати. Якщо ж ви хочете писати такі коди самостійно, тобто не дивлячись уроки, а розуміти, як це все робиться, то welcome to курси HTML для JavaScript розробників та JavaScript 24. Це курси унікальні, в ході навчання на них ви спілкуєтесь зі мною постійно, кожний день. Ви виконуєте роботи, пишете код, завантажуєте код на перевірку і отримуєте баги, якщо вони є. Потім ми розбираємо баги, ви їх виправляєте і завантажуєте на повторну перевірку. І все ми спілкуємось як краще, тому приєднуйтесь, таких курсів дуже-дуже мало.
З вами був Лущенко Олександр, палець угору, все буде добре, тримайтеся, а ми скоро зустрінемось. Бувайте!